I will always love this. I will always love something to do. I will always feel something to do.
Всім привіт! Дуже рада бачити вас на своєму каналі. Сьогодні найочікуваніше відео, тому що це буде огляд на фен DYSON. І я вам покажу, що я використовую для того, щоб в мене були ось такі локони, і як саме їх потрібно накручувати, і як саме, які секрети, що потрібно робити для того, щоб вони трималися, для того, щоб вони мали ось такий красивий вигляд. Дивимось. Так, у нас <laughs> скарб. Я вам зараз розкажу, для чого і яка тут насадка для якого випадку. Це такий таємний мішечок. Я думаю, що небагато з вас туди заглядало, але це дуже важлива річ, яку повинні ви не забувати. Це чистілка для DYSON. Такий в нього фільтр, який потрібно завжди чистити, бо в іншому випадку він буде вам висвічувати червону кнопку і просто не крутити. Тому потрібно ось так діставати і прочищати DYSON хоча б, ну, бажано після кожного, але ми, дівчата, забуваємо, тому, <laughs> певно за все, що хоча б раз на тиждень. Я думаю, що фен всі бачили, що він є, <laughs> і в кожному великому сундуку. Це багатофункціональний фен, тому найголовніша для нього насадка – це ось саме такий стандартний фен. Є декілька режимів подачі воздуха, маленький, середній, сильний і температура. Звісно, краще сушити на середньому, але якщо немає часу, можна, звісно, і на гарячому, проте потрібно трошки далі <laughs> від себе відштовхувати фен, щоб не було перегріву і на шкіру голови, тому що також можна отримати опіки навіть у кого чутлива шкіра. І тут є якби функція вирівнювання волосся. Не знаю, мені вона не дуже подобається насправді, бо вона дуже робить волосся як такими трошки грязними, тому я не використовую її просто. Але покажу, як це працює. Працює це ось так.
Ну, якби так він трошки вирівнює волосся. Для мого тонкого скляного волосся це, напевно, нормально, але для пористого волосся воно, в принципі, сильно картину не змінить, тому не знаю, я просто сушу феном. <laughs> До речі, це трошки вже стара версія, зараз з'явився новий з меншою кількістю насадок, і там, наприклад, немає оцих двох. В мене ці дві насадки, скажу, цю я взагалі не використовую, цю я використовую іноді для підняття коренів, але я вважаю, що вони трошки безкорисні. В принципі, цю можна залишити, цю не знаю, навіщо їх <laughs> зробили дві. Але вони, до речі, тут трошки крутяться, тому їх легко використовувати. Прикольно. Далі йде браш. На нього можна навчитися також крутити такі локони, як і на цю штучку. Тут їх дві. В новому DYSON їх три, ще є конусна, і на конусну виходять такі от саме накрутка, як на якійсь, не знаю, накрутка 30-х років, напевно, так. Це більш для кожного дня і більш тоненький діаметр, його я, напевно, рідше використовую, проте прикольна річ і саме для довгого волосся. І взагалі раджу брати лонг завжди, там є шорт і лонг. Лонг краще підходить, бо він підійде на будь-яку довжину волосся, тому краще використовувати лонг. На цю штуку я якось беруся <laughs> силою і зроблю ще один огляд, тому що на неї можна зробити також дуже класне укладання. Такий класний сундук. <laughs> Про нього мріє кожна дівчинка, тому що це зручно. Не всі його розуміють, але потрібно просто вміти правильно користуватися, насправді, тому що це дійсно важлива річ, мені здається, в ванній кімнаті кожної з нас. Тому бажаю, щоб кожній подарували <laughs> цей крутий DYSON і ви спробували його самі. Деякі звикли просто помили голову і, типу, от DYSON мені нічого не робить. Чому? Тому що потрібно використовувати реально правильний стайлінг. Перше, використовувати шампунь для щоденного використання, не для там зволоження, ні, такий не підходить. Потрібен для щоденного використання або дуже класного очищення. Він у мене зараз не тут, але я вам потім принесу, покажу. І не використовувати ніякі кондиціонери і ніякі маски, тому що вони дуже зволожуючі і вони будуть вам просто-напросто структуру заповнювати, і у вас локони не вийдуть. Тому краще взагалі нічого не використовувати, просто помили два рази, висушили феном і все, можна розпочинати. І я використовую такий мус для волосся, в нього йде велика, ну майже максимальна функція <laughs> Обезьяна вот это. Hold. Фіксація. В нього йде майже максимальна функція фіксації, тому пінка — це універсальний засіб, тим паче Кіоне, вона дуже-дуже смачно пахне якоюсь цукерочкою, <laughs> тому вона мені дуже подобається. І спрей Kevin Murphy просто для легкого розчісування, буквально 3 пшики, просто для того, щоб розчесати волосся знову ж таки комфортним гребінцем. Так, і ще окрім цього можна використати лак, тут також сильна фіксація і шайн для блиску. Там ще є в Кіоне дуже класний спрей і дуже багато кажу слово «дуже». <laughs> Проте класна продукція, достойна, функціональна, чудово просто пахне і реально працює. Тому я її дуже люблю. В кінці я покажу, як його використати. Можна спочатку використовувати, дехто прямо на локон наносить спрей, але не раджу, бо буде склеюватися просто. Тому все, що робиться природнім якби шляхом, все класно. Тому просто висушили, нанесли легкий спрей, нанесли мус, буквально в ладоню розмір, і починаємо сушити. І волосся повинно бути приблизно на 90% висушене, майже сухе, але потрібна все ж таки волога, щоб фіксація зробилася. <laughs> І наші локони потім не розпалися. Тому можемо починати. Я почну з цієї насадки брашингу, покажу вам на чілці, <laughs> найулюбленіше слово, <laughs> дуже смішне. Покажу, як його використовувати і закріплю його саме тут, щоб ви могли побачити. Я закручую локон, обмотую, можна потримати. І ще порада <laughs> використовувати ще холодний подув вітру, щоб зробилася гарна фіксація, бо тільки гарячим виходить так, що просто ви прогріли локон і він у вас далі висить і все, сам висихає. А так ви його просушили самі холодним і зафіксували. Тому зараз ще пройдусь холодним. Готово. І далі я так замотую на пальчик, на два, обмотую круг, фіксую такими маленькими Заколочками. Все. <laughs> Далі я обрала насадку для себе сьогодні широку, тому що хочу такий легкий ефект. Я починаю саме з чолки і далі рухаюся по макушці. Сподіваюся, що правильно сказала. Тут ставлю 2, 3, 4. І далі просто розділяю і вже рухаюсь тут, біля висків. Я розділяю таку лінію волосся, розчісую, накручую від лиця, тобто назад, не вперед. Назад, щоб був той самий прикореневий об'єм. Дивіться, якщо ви крутите під кутом 45 градусів, то у вас не буде ніякого об'єму. Якщо ви крутите 90 або далі 120, то у вас буде той самий об'єм бажаний. А так, ви знаєте, ви крутите отак. Отак. І об'єму тут не буде. Тут не буде об'єму. Тобто вам потрібно гарно взяти прядь, пасмо. Ось сюди його поставити, прямо під ось таким кутом. І все. Можна трошки рухати, знову повертатися, трошки рухати, повертаєтесь. І для чого рухаюсь? Для того, щоб не було ніяких заломчиків. Далі ви виключили пристрій і забрали ваше накручене пасмо. Красиве. Далі я використовую защіпки. Не знаю, чому їх так <laughs> називаю, защіпки, заколки. І фіксую все. І далі продовжую те ж саме. Далі, після того, як закінчила наші головні <laughs> локони, така корона виходить. Далі я просто розподіляю на дві сторони і також кручу ось, починаю звідси, також тут вліво, тут вправо. Зараз я вам покажу ще, як можна використовувати не заколочки, а бігу. Для чого? Для того, щоб ви обрали для себе, який вам варіант більше подобається. Дивіться, якщо ви використовуєте заколочки, буде більше така локон фіксований саме в цій позиції, в якій він накрутився. Якщо ви використовуєте бігуді, вони є там різні по діаметру, більш менші, але краще брати, ну, такі середні. Ви фіксуєте локон не так, як він накрутився, а ви фіксуєте його саме в діаметр вашого бігуді. І локон у вас розтягується, тобто ви накрутили, да? Зняли, Ви його прочісуєте, нічого страшного з ним не буде, <laughs> не розпадеться. От, я, наприклад, фіксую так, щоб в мене був об'єм. Я дотягую його до верху і далі закручую, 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 закручую і приліплюю отак. Робимо далі. Такий виходить у нас домик. Трошки залачити, але трошки. І чекаємо хвилин 20-15. Можна попити кави, почекати, поки вони будуть холодні. Чекаємо. Ну що, в нас пройшло 20 хвилин, поки ми попили каву, вже можна розплітати наші... Моніка, ложись, ложись здесь. Моніка прийшла мені допомагати. <laughs> Давай разом. Давай, давай, допомагай мені, молодець. Всі дівчата хочуть бути красивими. Ой, це лучше не знімати. Ух, Боже. Головне сильно їх сильно не кріпити, бо потім буде боляче. Отак, раз, два. І прокручую. Ми отримали більш такий об'єм біля кореня і такі дуже ніжні локони. Ось ви бачите різницю між тими, що ми крутили на бігуді, і тими, що ми чіпляли на заколочку. Все. І далі просто все знімаємо. Все те, що відчуваємо, там, щоб не залишилось ніякої заколочки у вас. І залишається в нас верхня частина, також обережненько все знімаємо. Бачите, тут які рогалики. Це не фінал. Буде красивіше. По-перше, реально вийшов гарний об'єм. Звісно, що довжина трошки в нас пішла кудись. Я завжди роблю так. Я просто назад волоси підіймаю, все отак ручками розправляю. Можна, звісно, вниз головою, але мені більше подобається так. Можна трошки розчесати, При тому, що треба задавати гарний напрямок вашим локонам, щоб це було гармонійно. Не просто розчісувати, як заманеться, а викладувати. Мені подобається, як зараз лежить сюди локон. Я його просто раз прокручую і отак, дивіться, як красиво. Буде вже дуже-дуже гарно. Що нам допомогло добитися таких локонів? Це, по-перше, пінка, по-друге, те, що перед тим, як розпускати, тільки як ми накрутили це все діло, треба збризнути трошки лаком, і тоді у вас буде така красива, гарна картинка. І, до речі, фарбоване волосся гарніше тримає локони, ніж просто природнє довге. Тому, ну, на жаль, таке буває, коли у дівчат дуже-дуже довге волосся, і воно натуральне, ну, воно дуже важке. Його накрутити, ну, майже нереально. Тому такий ефект. <laughs> Дуже гарно вийшло. І якщо не вистачає там блиску, можна, звісно, потім вже додавати якийсь там стайлінг. Я просто збризну це нашим спреєм. Ну, загалом мені подобається цей ефект, тому що можна залишити і так, можна зробити якийсь пучок, тобто це буде легше зробити, і можна їх там вичесати майже під нуль і зробити таку супер-супер, можу спробувати тут, супер-супер легку. Все. Такими гарні, <laughs> такими локонами красивими. Ну що, такий фінальний результат у нас вийшов на цей чудовий пристрій Фен DYSON. Залишайте свої коментарі, підписуйтесь. Далі ще будуть багато відео про б'юті. Це буде і макіяж, і одяг, і всякі дівчачі штучки будуть саме тут, на цьому каналі. Тому ставте дзвіночок і чекайте нових відео.